13 днів тому я кинув собі справжній виклик підняти $1500 на нерухомості всього за 15 днів, почавши з нуля. І яка моя головна мета? Це купити дружині iPhone 15. Але ось найкрутіше, я зробив це за 12 днів, уявіть. І ось як це виглядало зсередини. День перший. Відчував, ніби почав місію в GTA, де все йде то так, то не так. Серйозно, я вже думав, може, і не треба було починати. Страшний початок, але я рухався далі. День четвертий показав успіх. Моя впевненість повернулася, і гра почалася серйозно. Сьомий день. Ось тут усе пішло шкереберть. Угода з однією клієнткою просто розвалилася. Вона буквально вибила мене з колії, але я не приймав це близько до серця і рухався далі. День 12. Це мій день. Перезавантаження місії, три угоди за день і плюс 300 баксів у кишені. Я знову на коні, і те саме відчуття, коли місія закрита. День 13. Сідаю в машину, купую квіти і той самий iPhone 15 Pro на 512 гігабайтів за 70 тисяч гривень для Віри. Місія виконана, гроші в руках, і я відчуваю себе справжнім OG, що завершив ще одну місію в грі. Хочеш дізнатися, як це зробити? Пиши мені в Дірект 007 і отримай доступ до мого закритого відео, де я пояснюю, як можна створити свій перший капітал на нерухомості.